Привіт-привіт! Сьогодні в нас ще одне тренування з ем еф ер ролом, і в цей раз це ноги. Сьогодні ми попрацюємо з вами на зняття напруги, особливо в ікр-, в ікрах, в литках ваших, та загальний такий легкий лімфодренаж для ніг, позбутися болю, відчути таку стрункість і легкість в ногах за допомогою ем еф ер ролу. В ідеалі треба було би починати з м'ячику зі стоп, але в нас всього десять хвилин, тому ми з вами починаємо одразу з наших ікр. І так, головне правило: ми опускаємо рол і ніколи не переходимо під коліно. Також ми маємо, можете просто поки розкочувати його вперед-назад. Також ви маєте пам'ятати, що ви ніколи не розкачуєтесь так, щоб вам було дуже боляче. Це має бути максимум сім з десяти. Починаємо працювати з однією ногою. Просто, от дивіться, я навіть не піднімаю своє тіло. Просто скільки захопити, стільки захопити. Вперед-назад. Переводимо рол під іншу ногу і так само вперед-назад. Пам'ятаємо правило про те, що ми не переходимо під коліно. Ахіл можемо зачепити, під коліно ні. Декілька разів прокатались. Далі йдемо глибше. Якщо вам окей, ви піднімаєте своє тіло, відриваєте таз і починаєте розкочувати себе вперед і назад. У вас є три точки опори, це ваші дві долоні і стопа іншої ноги. Ми прокачуємося вперед, під коліно не заходимо, і назад. Вперед і назад. Хтось вже може ловити такі приємні відчуття, але пам'ятайте, сім з десяти. Коліно ми можемо призгинати, розгинати, тобто не обов'язково все робити на своїх руках. Декілька разів пройшлись по цій нозі, опустили обережно таз, ногу змінили. Знову під ікри і поїхали вперед, назад, вперед і назад. Тут я зараз працюю руками і ось додаю коліно. Призігнути, розігнути. Угу. Декілька разів проходимось легесенько, розминаючим рухом. Ще раз кажу, це для такого легкого рівня. В ем еф ер можна завжди йти глибше, але сьогодні ми не експериментуємо з вами. Знову змінюємо ногу. Хоп, підтягнули. Знову інша нога. Під-, відірвали таз, вперед, назад, увага. Перевернули стопу. Зовнішня, внутрішня. Вперед, назад, зовнішня, внутрішня. Ще вперед, назад. І тепер ми прокручуємо нашою стопою, литкою вперед, назад, наліво, направо. Вперед, назад, наліво, направо. Не переходимо під коліно. Декілька разів таз опустити, ногу змінити. Як бачите, ем еф ер потребує міцних рук. <laughs> Поїхали знову. Вперед-назад. Зовнішня сторона.
Внутрішня сторона. Вперед-назад, зовнішня, внутрішня. Декілька разів проходимось по всій об'ємній нозі. Намагаємось дістати кожну точечку. Відчуйте цей приємний такий самомасаж. Проїхались декілька разів і зупинилися. Хоп, зупинка. Обидві ноги відправляємо на рол. Ставимо рол майже під ахіл. І починаємо просто перекочуватись наліво-направо. Наче ми розмахуємо нашими ногами. Ля-ля-ля, руки можна відірвати, дайте кістям відпочинок. Вище, наліво-направо. Легкий самомасаж. Ще вище йдемо. Хоп-хоп-хоп-хоп. Наліво-направо. Зовнішня, внутрішня частина. Угу. Підходимо під саму край, під коліно не заходити. Так. І знову наліво-направо. Повертаємося так само назад. Дайте мені знати, якщо ви відчуваєте сильний дискомфорт, я можу записати окреме тренування виключно на ем еф ер нижньої частини ніг, литки, ікри і так далі. Да? Тобто це може бути дуже глибока робота, хвилин на п'ятнадцять лише на ікри. Так, якщо потрібно. Пишіть, як завжди, ви знаєте куди. Та вниз, ліво, право, вперед, назад. Ха, відчуваєте, це приємно, десь там спіймали, хрустить, то ваші спайки. І ще нижче, наліво, направо. Так, і останній раз кожну ногу по черзі, не дві одразу, по черзі. Підвели рол і поїхали вперед, назад, зовнішня, внутрішня, вперед, назад, зовнішня, внутрішня. Прокручуємося нашою ногою сміливіше і сміливіше. Так, клас. Цю ногу відпустили, перевелись під іншу, поїхали. Вперед, ліва, право. Так, внутрішня, зовнішня, можемо по-різному це називати. Прокрутити, прокрутити, відпустити, відчути це таке розслаблену ногу і приємні відчуття в кавичках від ролу. Відпустили, протрусили. Фух, такі вони тепленькі, такі вони м'якенькі, кров туди проливає, а ми з вами йдемо вище. Ми переводимо рол вище і йдемо по задній лінії стегна до сідниці і повернулися. Знову під коліно не переходити. Тут таких яскравих відчуттів не буде, дуже важко дістати біцепс стегна на одному ролі, на одній нозі. Тут потрібна, швидше за все, глибина. Одну ногу і так само іншу. Поїхала. До сідниці і не доходячи під коліно. Підштовхнули, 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 підштовхнули. Відпустити. Знову змінюємо ногу, переїжджаємо з сідницями на наш рол. Сідаємо на нього, прямо як на стільчик. Трошечки перекочуємося на вперед, назад, вперед, назад. Так, легко на бік, трошки. Хоп, на ребро, на тридцять градусів.
Одна сторона, пам'ятаєте, як з попереком? Угу. Підділи. Я до вас повертаюся тридцять градусів. Інша половинка вас. Та розм'яти, розім'яти сідниці. Та з'їжджаємо знову по центру декілька разів. Закидаємо одну ногу на іншу. Знову проїжджаємось трошки під кутом. Угу. І цю так само, яка розтягнута. Тут вже трошки яскравіше. Знову зупинились в центрі. Під кутом на одну половинку, під кутом на іншу. Декілька разів проїхались і знову зупинилися, щось мене трошки відносить. Так, прокаталися вперед-назад і з'їхали з ролу. Оп, задня лінія стегна. Одна нога, повернулись назад, зараз будемо тут крутитися. Руку в упор. Поїхали, задню лінію розкатали і потрошку починаємо повертатись на бокову лінію, велику фасцію. Тут може бути боляче, не потрібно тут затримуватись і терпіти. сім з десяти, нічого не спазмується, лице не затискається. Продовжуємо прокручуватись, нога, яка у вас опорна, вийшла вперед. Поставили предпліччя, перевернулись на передню лінію стегна, коліно в упор. І починаємо проїжджати на вперед-назад. Зараз вам трошки не видно, я до вас розвернуся ось цією ногою. О! А ви залишаєтесь. І ми їздимо вперед-назад. Ось тут у вас така позиція планки, привіт передає ваш кор. І так само проїжджайте від початку м'яза до самого кінця. Під коліно на коліно не заїжджаємо. Трошки декілька разів. Тут яскравіші такі відчуття, так? <laughs> Як, не, не так, як на задній лінії. Що ми робимо ще? Ми додаємо прокрутку стопою. Ми трошечки заворач... закриваємо внутрішньо, розкриваємо трошки назовню стопу і всю ногу. Закриваємо на внутрішню, відкриваємо назовні трохи, да, так наче провернутись. І знову проїхатись декілька разів по центру. Можна на долонях, можна на предпліччях, це не принципово. Мені на предпліччях інколи комфортніше, бо я просто говорю. Не так напружується поперек. Так, доходимо до самого кінця. І тепер нам треба змінити позицію внутрішня частина цієї ноги. Припіднімаємось, перекладаємо рол до килима, вирівнюємо нашу ногу, от, а ту, ту робочу, робочу згинаємо на дев'яносто градусів. Рівна, опорна. Вперед і трошки назад. Дуже ніжно, обережно, під коліно не заходимо, під пахові не заходимо. По м'язам. Вперед, назад. Вперед, назад. Дуже обережно та утримуйте себе на руках. Декілька разів проїхатись тут.
Угу. Зупинитись, коліно в упор. Вийшла позиція чотирикутника, повернули таз. І відчуйте, наскільки от зараз у вас одразу ця нога така вільна. От відчуття, що вона вільна. Ну, прям як ми з вами, да? Тобто вона м'якіша, фасції розігрілися і там з'явився простір для м'язів. Змінюємо останній раз нашу ногу. Знову починаємо, за... е, почекайте, ні, задня лінія. Сідаємо, ногу змінили, починаємо розкочуватись назад. Я до вас перевертаюсь, ви розкочуєтесь. Кот, е, катаємося, катаємося на задній лінії декілька разів. І починаємо переїжджати на бокову велику фасцію. Провертатися трошечки обережно, ногу перенесли, хоп, і поїхали вперед, назад. На кістки не переходимо, сильно не тиснемо. сім з десяти. Тут боляче всім. Переїхали далі. Опорну ногу вперед. Вивели рол під передній квадріцепс. Пустились на предпліччя. Вперед, назад. Вперед, назад. Знову перевертаюсь до вас, щоб вам було видно, ви катаєтесь. Вперед, назад, вперед, назад. Декілька разів проїхались по всій довжині м'яза. По всій. І ми з вами йдемо глибше. Починаємо рухати стопою. Трошечки її внутрішньо, назовні. Внутрішньо, назовні. Тобто ви хочете, ви працюєте м'яз, наче розкачати по ролу. Ви його ще більше розкатуєте. Та внутрішньо назовні, внутрішньо назовні декілька разів. Щось я заплуталась. Так, і зупинились знову по центру. Прямо вперед, назад. Вперед, назад. Останній раз вперед, назад. Зупинилися. Ногу в упор. Рол перевернули. Вивели зігнут, о, рівно. Зігнута робоча, вперед, назад. Знову таки не натискаючи, не переходячи під пахові і під коліно легесенько притримати себе руками. Приємні легкі відчуття. Проїхались декілька разів. Розслабити внутрішню, внутрішню м'язів. Угу. Так, і відпустили, зупинилися, повільно зняли рол. Позиція чотирикутник, розслаблена спина. Сіли, відчули приємне натяжіння в передній лінії, вона вільна. Обидві ноги вперед. Отак. Це воно, це свобода ніг, всім нам стрункі ноги. Та і зайву напругу з них ми зняли з допомогою ролу. Я сподіваюся, вам це тренування сподобалось. На цьому сьогодні все. Ви можете продовжити це тренування, якщо ви вже взяли, взяли рол, піти далі, зробити поперек по наступному відео, а потім ще грудний. І ви просто сьогодні пташка, ви будете вільна, ви будете летіти, спина скаже вам також дякую. Пишіть, будь ласка, ваші враження від тренування.
Якщо потрібно, дайте мені знати, чи записати таке, знаєте, довге, якісне тренування з ролом для ніг. От щоб кожну точечку промасажувати, щоб взагалі там такий зробити антинабряковий ефект, але тут потрібно сконцентровано буде попрацювати. Це хвилин на тридцять. Якщо потрібно, будь ласка, пишіть, щоб я знала, що вам це цікаво. Мені буде приємно. Дякую, що ви тренуєтесь зі мною, що ви турбуєтесь про себе, що ви обираєте для себе якісне тренування. І пам'ятайте, ваше тіло завжди скаже вам дякую. Тренування – це турбота про себе. Все, гарного дня! Пока-пока!